До Різдва залишилося 2 дні. Різдвяних прикрас більше не було. Проте з'явилося багато нових ідей. Перш ніж почати прикрашати печеру, різдвяна мишка та її друзі дізналися про таємницю. Втім, вона дуже скоро розкрилася. Рано вранці ельфи заспівали пісню, що самі її склали. Ось що в ній було. Ельфи – радісний народ, приготують бутерброд, печиво й пряники, тістечка й льодяники. Вони принесли із собою у маленькому кошику печиво у вигляді зірочок і сердець, які хотіли розвісити на барвистих стрічках на двох великих ялинках біля входу до печери. Вийшов зі своєї майстерні гном Червоний Ковпачок. Гноми пофарбували кульки срібною фарбою і вирізьбили янголят із золотими крильцями. Моховики принесли гірлянду із ялинових гілок. Пугач Карл поприв'язував жолуді до тоненьких гілочок, щоб їх також можна було кудись прикріпити. «Чудово!» – похвалила всіх різдвяна мишка. «Про святкові прикраси можна не турбуватися. І ти нарешті зможеш розповісти нам про свою подорож», – усміхнувся гном Червоний Ковпачок. «Що сталося із Санта-Клаусом?» Різдвяна мишка і Крук Руді роззирнулися і побачили навколо себе схвильовані обличчя. «Ви не повірите», – почала різдвяна мишка. «У Санти і на думці не було пропускати наше свято». «То він нікого не посилав до тебе із повідомленням?» – здивовано перезирнулися друзі. «Отже, нас усіх хтось обдурив?» – обурився пугач Карл. «Нехай тільки потрапить той, хто це вчинив, до мене у пазурі». «Це не обов'язково мусить бути хтось із нас», – заспокоїла всіх різдвяна мишка. «Може, це хтось з іншого лісу, хтось, кого ми навіть і не знаємо. Хтось, хто також хотів би відсвяткувати із Санта-Клаусом». Усі мовчали й думали. Аж раптом єнот Віллі став озиратися. «А де сорока Елсі?» – поцікавився він. «Он вона сидить на дереві», – помітили її моховики. Лісові мешканці звели догори голови, але на дереві сиділа не та сорока Елсі, яку всі вони добре знали. Зараз це була геть інша пташка. Вона сумно сиділа на гілці й гірко плакала. «Що сталося, Елсі?» – гукнув до неї пугач Карл. «Заспокойся». «Не можу. Ти все одно повириваєш мені пір'я, коли дізнаєшся, що то я послала білого голуба виконати роль різдвяного янгола. Усім відомо, що світлячки погано бачать у сутінках, тому і світяться. Вони і справді прийняли білого голуба за маленького янгола».
Але навіщо ти це зробила? Запитала різдвяна мишка. Спочатку я просто хотіла пожартувати і довести вам, що дурити інших – це весело. А коли різдвяна мишка поїхала, я дуже зраділа, бо нарешті змогла стати головною. Мені дуже хотілося керувати приготуваннями до свята. Але все пішло шкереберть. Сорока Елсі ридала так, що аж серце краялося. Запала тиша. А потому різдвяна мишка сказала: «Ніхто з нас не вважає, що це весело. Але, можливо, ми можемо щось змінити, щоб ніхто не відчував себе покинутим». Тобто ви мене не виженете з комітету? Звела до них голову сорока Елсі. Ні, запевнила її різдвяна мишка. А тепер нумо разом прикрашати печеру.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!